Більше тисячі заяв на отримання земельних ділянок від сімей учасників АТО надійшло в обласне держземагентство. Наразі дозволи отримали більше 700 охочих. Понад 170 ділянок вже передані у власність. Кілька підведення особистого селянського господарства, решта для індивідуального садівництва. Загалом на Тернопільщині для таких цілей передбачено 485 гектарів землі. В Держземагентстві кажуть, переважно люди хочуть отримати ділянку поближче до обласного центру.
Коли приходить військовослужбовець, то, звичайно, ми спочатку пропонуємо ті ділянки, де по районах давали, і стараємося прив'язатися до місця знаходження, бо, самі розумієте, Тернопільський район не витримає такого напливу всіх, і всіх забезпечити буде нереально. Але ми знайшли можливість, от 6 масивів фактично ми розподілили в Тернопільському районі, бо люди стараються, щоб ця ділянка мала якусь привабливість інвестиційну і ринкову.
Подати документи на отримання землі прийшов і Володимир Сімчук. Він разом із братом-близнюком Ярославом близько місяця стояв на варті нашого спокою неподалік міста Щастя на Луганщині. В Держземагентство чоловік прийшов сам.
Ну, брат на роботі. <laughs> За двох.
Володимир розповідає, вдома порадились і вирішили просити ділянки там, звідки родом дружини обох братів, теж, до слова, близнючки.
Всі пішли нам на зустріч, сказали, що можна, ну, сказали принести перелік документів, ми принесли. Ну, думаю, що все буде добре, так як ми запланували.
В Держземагентстві кажуть, аби отримати землю, учасникам антитерористичної операції потрібно підготувати низку паперів.
В першу чергу, звичайно, потрібна сама людина, щоб він написав особисту заяву. Но ми йдемо на зустріч, коли приходить людина з довіреністю. От. Тоді заповняється заява. До заяви необхідно, звичайно, копію паспорта і ідентифікаційного коду, щоб ми могли встановити особу. Ну і документи, які підтверджують участь людини в антитерористичній операції. Цим є завірені відповідні довідки.
Решту необхідних документів, запевняють в Держземагентстві, готують самі. Заявникам це обходиться не більше, ніж 553 гривні.